Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь рецептом пухких пиріжків. Такі пиріжки дуже цікавої форми, із них ніколи не витече начинка. Тісто м'яке та ніжне і зберігається дуже довго та не черствіє. Скуштуйте такий рецепт, якщо вам сподобається, поставте лайк. Спочатку приготую опару, у мене прокисше тепленьке молоко, до нього додаю цукор та сухі дріжджі. Перемішую і відставляю на 10 хвилин, щоб дріжджі запрацювали. А тим часом в миску просіюю борошно, до нього додаю одне яйце, сіль та цукор. І сюди ж вливаю підійшовшу опару. Також додаю олію і це все добре перемішую ложкою. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо вам сподобається рецепт, будь ласка, підтримайте його лайком. Тут зразу видно, що до тіста потрібно додавати борошно, але додавайте його поступово, щоб не забити тісто. Тістечко потрібно гарно вимішати, воно має бути еластичне, піддатливе в роботі і не липнути до рук. Якщо воно трішки підлипає, краще змащуйте руки олією і продовжуйте вимішувати. В дріжджовому тісті саме головне його добре вимішати і дати йому гарно підійти. Ось таке м'яке і гладке тісто у мене вийшло. Я змащую каструлю олією, туди кладу тісто, накриваю його плівкою або рушником і залишаю в теплому місці, щоб воно підійшло буквально в 2-3 рази. Начинка у мене сьогодні дуже цікава, це порички та смородина. Ягода доволі таки кисла, тому на 200 г ягід я беру 100 г цукру. До цукру також додаю столову ложку крохмалу, щоб начинка не витікала. Тільки подивіться, яке в мене вийшло тісто. Просто не передати словами. До нього навіть приємно торкатися, воно дуже ніжне та м'яке. Я його обминаю і потрібно поділити його на шматочки. З такої кількості тіста виходить приблизно 15 пиріжків. Я їх ріжу на шматки і зважую. Приблизно 70-80 грамів має бути шматочок, щоб вони були приблизно однакові. Кожний шматочок підкатую в кульку і всі кульки накриваю плівкою, щоб вони відпочили.
Тепер починаю формувати пиріжки. Тісто розтягую руками до округлої форми. Ось таким чином, тут качалка не потрібна. Потім роблю надрізи. Їх потрібно зробити 3 штуки, неважливо, яким чином ви будете їх робити. Спочатку викладаю цукор з крохмалом, а потім начинку. І все гарненько защіплюю. Пиріжечки викладаю на пергамент і даю їм підійти приблизно 20 хвилин. Потім змащую їх яйцем і в начинку ще трішки додаю цукру. Відправляю їх в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Ви просто повинні скуштувати такий рецепт. Це дуже смачно. Пиріжочки м'якенькі, ніжні, начинка не витікла, її багато, і навіть на другий день вони зберігаються дуже смачними і свіжими. Смачного вам, бажаю мирного неба!